У всіх вірян розпочався Страсний тиждень. Він присвячений спогадам останніх днів земного життя Ісуса Христа, його страждань та смерті. Ці події послідовно відтворюють усі богослужіння. Кожен день Страсного тижня, за словами отця Володимира, називається «Великим».
Тиждень і називається Страсним або Великим, бо кожний день має певну пам'ять, певну історію його відкуплення людського роду. Як середа Христа зрадив Юда, Великий четвер Христос встановив Тайну вечерю, омивши своїм учням і апостолам ноги. Пізніше Він встановив Пресвяту Євхаристію, з якою ми користаємо до сьогоднішнього дня. Велика П'ятниця, Він помер на хресті задля нас і нашого ради спасіння, як говориться в символі віри. Велика Субота, Христос був у гробі, в той же час Він сходить до аду, Шеолу, де очікували його жертви праведники старозавітні, і світле Христове Воскресіння, як запорука нашого життя вічного.
Упродовж Страсного тижня віруючі приділяють відвідинам храмів та молитві більше часу, аніж в інші дні Великого посту. Окрім цього, івано-франківці дотримуються найсуворішого посту.
Піст, звичайно, але найбільше не їсти один одного. Це, я вважаю, головне в пості. І, звичайно, духовне очищення.
Дотримуємося посту, тобто вживаємо їжу, <laughs> така, яка би не суперечила посту. А так всього головне, щоб багато не пити, не танцювати.
Та м'ясо не вживаю лише, ну лише рибку, якщо є такого. Ну, так знаєте, асортимент зараз не дуже такий великий. Каші, там, молоко, сир. Якщо є сметана навіть.
Завершується Страсний тиждень опівночі на неділю, коли віруючі вітають один одного «Христос воскрес», сповіщаючи про велику подію Воскресіння Ісуса Христа. Цьогоріч християни всього світу відзначають Великдень в один день, 4 квітня.